Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні ще пройшов один день мого життя, за який я закрив це замовлення і підготував деякі деталі до зборки М З Х сто сімдесят. Тут у нас Х дванадцять М Ф матриця на мій гранулятор двісті. Це була, скажімо так, остання заготовка, яка була з такої сталі в господарстві, вже більш немає. Якщо кому потрібно буде, будемо додатково дозамовляти. І ролики з валом я зробив, це підуть як запчастини. Також, також я зробив це все пропіскоструєне. Дві матриці теж пропіскоструєні, оскільки закалка даної сталі передбачається виключно на масло. Якщо, для приміру, ось сталь сорок Х Н два М А, яка, зокрема, на роликах теж доволі таки непогана сталь, я калю її на воду. Окалини нема взагалі. Ну, звісно, що я використовую певні обмазки перед тим, як закладати дані ролики, заготовки в піч, для того, щоб після закалки не було окалини. Окалини взагалі немає. Що по сто сімдесятому? І деякі плани на майбутнє. Е, зокрема, про хо-, про що я хочу розповісти вам на своєму каналі, моє бачення е, деяких моментів при виготовленні грануляторів. Так, все по порядку. Х дванадцять М Ф матриці дві, пропіскоструєні. На, нагар був після закалки доволі таки, доволі таки суттєвий. Те все пропіскоструєне, корпус готовий, вал, вал основний готовий, підшипники готові, вал роликів готовий, ролики теж закалені. Завтра ми будемо займатися, якщо все буде добре, виключно зборкою сто сімдесятого. Якщо, якщо все буде добре, на протязі цього тижня я вже вам представлю сто сімдесятий, скажімо так, уже в кінцевому варіанті, як він має виглядати, ну і все решту. Багато деталей вже ви по ньому бачили. Зокрема, і сьогодні я вам розповідаю, вибачте за такий безлад на столі, ну але це є робочі моменти.
Е, що ж, все ж таки я хочу найближчим часом, е, на що я хочу акцентувати вашу увагу і моє бачення, це хотів би я більш детально поговорити про конічні ролики на грануляторі. Деякі виробники е, роблять такі ролики. Хочу наглядно показати вам, принаймні в кресленнях, принаймні в якихось так ескізах, пояснення, що ж воно таке ті конічні ролики і з чим їх їдять. Яка там є конічність, чи вона ідеальна, чи вона не ідеальна, чи все рівно там, незважаючи на те, що, скажімо так, були спроби зменшити отой в лапках дріфт, до чого вони призвели і скільки, скажімо так, відсотку того дріфта там залишилося, чи не залишилося його там зовсім. Я це все спробую вам пояснити наглядно, щоб ви розуміли, як то все діло відбувається при тому, коли на плоску матрицю ставлять конічний ролик. Це буде найближчим часом на перспективу з кресленнями і з моїми поясненнями. На сьогодні, на сьогодні також у нас ще лежить ось цей вал відломаний, будемо колись його робити. Потім, якщо все буде добре, е- після того, як сто сімдесят закінчу, в планах заготовки на сто п'ятдесятки, оскільки люди вже чекають і не один. Так що спасибі всім за, скажімо так, терпіння, спасибі всім за розуміння моєї життєвої ситуації. Е, хто е, може почекати, хто, кого є снага чекати. Всім дякую ще раз за розуміння. Всім дякую за те, що війшли в моє положення. Е, якщо все буде благополучно, сто п'ятдесятки підуть. І там іще буде одна двохсотка, яка буде теж робитися знову ж таки двохсоточка, одинадцять кіловат, е, волговський е, редуктор. Ну, все так, як я, все так, як я люблю. Ось такі справи. Так що, поки що попередньо це все так для вас. Маленький анонсик про пояснення про конічні ролики. Знову ж, вибачте за о, тавтологію, що воно таке і з чим його їдять. Це все буде найближчим часом. Часом. На сьогодні поки все. Всім до побачення. Всім дякую за перегляд. Не забуваємо підписуватися на мій канал. Ну і наше традиційне. Чекаємо на нові відео.